Друзі, ось позаду мене знаходиться вже готова робота навісу з боковою зашивками жалюзі. Можете подивитися вже в нормальній якості відео, готовий результат. І в кінці відео я вам скажу ціну цього навісу. Нагадаю, у нас навіс розміром п'ять на чотири метри, покриття монолітний полікарбонат, повністю вся алюмінієва фурнітура, її не видно, ось вона скрита е, за металевими балками. І ось така ось бокова е, зашивка. Повністю зроблене примикання до фасаду, тому що часто майстри роблять навіс, примикають його до фасаду, а саме примикання ніяк не роблять і тудою постійно-постійно тече, прокапує водичка. Ось так ось навіс виглядає. Водостічна система польського виробника по стандарту. І ось тут залишили такий прохід для обслуговування цих мереж. Монолітний полікарбонат у нас товщиною чотири міліметри європейського виробника. Бачите, який дає такий глянцевий перелів симпатичний. І, дорогі друзі, ціна такого навісу повністю під ключ двісті тисяч гривень. Е, окремо бокова частинка е, коштує з цих двохсот тисяч двадцять три тисячі гривень. Тобто, якщо вам бокової частинки не треба, то мінусуйте двадцять три тисячі гривень, навіть чуть-чуть більше, тому що ще там додається стійка ця центральна, а її не буде, якщо не робити цю зашивку. Тому десь приблизно там двадцять п'ять тисяч гривень мінусуйте. І ось такий навіс буде повністю під ключ сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Нагадаю, це з монолітним полікарбонатом. Якщо вам потрібно не монолітний, а сотовий полікарбонат, то це десь приблизно буде там до ста тисяч гривень. Ось такий ось симпатичний навіс. Нагадаємо, працюємо ми по Києву та Київській області, вірніше не по всій області, а Київський регіон. Е, тому, якщо там далеко, якщо там Львів, Західна Україна чи Східна Україна, то, ну, на жаль, туди зараз можливості виїхати немає. Тому Київський регіон повністю обслуговуємо. Е, телефонуйте за цим номером, який ви бачите на рек-, на екрані, і робіть ваше замовлення. А поки бажаємо всім гарного дня і тихих, мирних вихідних.